Доходимо до самої унікальної функції, яка присутня виключно на чорному Xbox, є функція AUTO S R, Automatic Super Resolution. І що тільки про цю інформацію не розповідали в інтернеті. Блогери побачили там, та все, коротше, чотири ка, вісім ка, все буде працювати. Я цю інформацію для себе профільтрував, почитав. Це інтелектуальна функція на рівні системи, яка використовує окремий ен пе у, нейропроцесорний модуль. Тобто в чорному Xbox вона присутня, тому що там є спеціальний модуль прямо на чіпі, який використовується для масштабування гри з нижчої роздільної здатності до високої. Завдяки цьому досягаються кращі графічні ефекти і плавніша частота кадрів, без будь-яких змін зі сторони розробників ігор. Тобто, умовно кажучи, у вас є Black Myth Wukong, який всрато оптимізований, ви його запускаєте на портативному Xbox, поверх залітає AUTO S R, і у вас чотири ка, сто двадцять F P S, і життя ваше переключається в режим супер.
Ну, ні.
Так здається, да? Але по факту, знову таки, знаєте, коли ми кажемо за ці консолі, ну, ти типа косарь заплатив, і тобі розказують імпульсні тригери, ти такий вау, а потім такий, ну це звичайна вібрація з Xbox контролера, ти такий окей. Функція гібернації системи, ти такий вау, але ігри крашаться, ти такий ладно, ладно, ладно. Потім що там іще за списком іде? Екран сто двадцять герц, ти такий вау, але маленький і не OLED, ти такий да, да, щось не дуже. Потужна, ти такий вау, але гучна, ти такий да, да, щось тут не чисто. Коротше, ну майже до всього можна доковирятися, було б бажання. І оця функція AUTO S R, вона виключенням, звісно, не стала. Тому що блогер той самий Хаукс розповідав, що задумка цієї функції прикольна, але вона йде після рендеру, але не стає всередину кадра. Тобто це робота поверх сформованого кадру. У результаті це дає цілих десять-п'ятнадцять мілісекунд input лагу. А це дуже багато. Для порівняння, якщо взяти F S R, F S R дає усього лише дві мілісекунди поверх кадру. Тобто input лагу додається всього дві мілісекунди. Дві. Якщо казати за P S S R, то ви знаєте, що P S S R це ще не допрацьована функція, вона тільки розвивається. І P S S R якраз таки багато хто і хейтив за те, що вона додає на секундочку дві-три мілісекунди. І за це вже йшли довбані спори, казали, що ну P S S R треба ще допилити, вона ще так дає нормально input лагу, вона відкрадає час кадру, тобто не так все ідеально. Ну а якщо взяти ідеальний D L S S, то там взагалі зараз сама нова версія дає або одну мілісекунду, або дві мілісекунди. Ну і тепер повертаємось до попереднього значення. Ще раз, якщо хто не зрозумів, що функція AUTO S R, яку використовують в Asus в цьому, дає цілих десять-п'ятнадцять мілісекунд. І там прямо великим текстом тобі пише, коли ти питаєш у Гугла або у чата джі пі ті, розкажи за цю функцію, він одразу попереджає, що наразі ця функція абсолютно не підходить для динамічних ігор, для кіберспортивних ігор. Тобто це щось для такого, знаєте, чогось старенького. І ось вам цікавий приклад. Якщо ти грав у Full ейч ді тридцять кадрів на секунду і поверх вмикаєш AUTO S R, гра рендериться у сімсот двадцять пі. F P S піднімається з тридцяти до сорока-сорока п'яти кадрів, тобто ти виграєш від десяти до п'ятнадцяти F P S. Непогано. Але кожний кадр потребує плюс десять-п'ятнадцять мілісекунд для апскейлу. Тобто у результаті у тебе двадцять два двадцять п'ять мілісекунд G P U рендер, плюс п'ятнадцять мілісекунд AUTO S R, і якщо все підсумувати, у тебе плюс-мінус виходить сорок мілісекунд затримки. Отже, навіть якщо F S R вищий, реальний час реакції не кращий, бо апскейл з'їдає перевагу. По суті, це зараз рання стадія розвитку AUTO S R, хоча технологія вже стара, вона використовується в мобільних чіпах ще з початку дві тисячі двадцять четвертого року. І розвиток та прогресія цієї технології, ну я б не сказав би, що якась суперпомітна.